18 травня Тисменицька спеціалізована школа перших-третіх ступенів з поглибленим вивченням окремих предметів одягнулася у вишиванки.
Гарна, вишита.
І її приємно носити за гарні візерунки.
Вишиту сорочку одягали з давніх давен. <clears throat> Ну, це якби є державний символ України, державний одяг України. Ну, це якби символізує, що ти є українець.
Цей одяг робить кожну людину красивою, незалежно від віку. 18 травня уся Україна одягається в вишиванки. Це вже не просто одяг, це, мабуть, цілий символ нашої держави.
Чудова сьогодні весняна пора дарує нам День вишиванок. Цей день сьогодні відзначають не тільки в Україні, але, напевно, в цілому світі. Вишиванка у нашому українського народу – це святий оберіг. Жодне свято, що у наших предків не відбувалося без вишиванок. Одягали вишиванки на різні свята, народні свята, адже вона символізує певні почуття, здоров'я, достаток, любов, красу і, напевно, оберігає десь і від злих сил. Вишивка на грудях навіть захищає душу людини. І вже стало гарною традицією і в нашій школі одягати вишиванки на різні свята. І сьогодні наша школа вся у вишиванках. Учні, вчителі, батьки сьогодні прийшли у школу у вишиванках. Наші матері вишивають своїм дітям одяг, народний одяг, нитками, бісером, золотом, перлинами. І десь свято бережуть цей одяг. І також будуть передавати з покоління в покоління, з роду в рід, як родинну реліквію. Вишиванка надає такої урочистості сьогодні. Погляньте, які сьогодні наші діти красиві в вишиванках, святковості. І, напевно, вже з часом, з покоління в покоління, вишиванка викликає десь відроджувати всі наші народні святині, обереги.
На думку дітей, кожен, хто одягає вишиванку, одразу переображається.
Люди самі вручну вишивали ці узори, і це як наш символ, <clears throat> наш оберіг, і вишиванка дуже є важлива для мене.
Це як вже традиція її носити. І це не тільки красиво як зовнішньо, це красиво вона зсередини, можна так сказати, тому що людина прикладала дуже багато праці, щоб це вишити.
Люди, коли вишивали цю вишиванку, вони сюди ставили свою душу, свою любов. І ми маємо це носити теж з радістю.
Це треба оберігати, щоб Щоб і інші покоління мали такі ж самі вишиванки.
Учні та учителі Тисменицької школи пройшлися центральними вулицями міста, немовби засвідчуючи, що сьогодні день особливий.